Вітаю на каналі Української правди. Цього тижня в Україні презентували новий рід військ. Це сили безпілотних систем. Звучить красиво, потужно, наче в кіно, футуристичному, фантастичному. Насправді, і про це можна було б зняти і серію «Чорного дзеркала». А на ділі йдеться про спробу налагодити взаємодію в вже існуючих підрозділів, допомогти їм підтримати, посилити, наростити спроможності. А чи можливо це об'єднати в одну систему, аби воно працювало? Це питання. Насправді військові жаліються, що українські сили оборони досі не злагоджені в одну систему. Я маю на увазі інші роди військ. А зараз все це з'ясуємо разом з Марією Берлінською, керівницею Центру підтримки аеророзвідки і проєкту Victory Drones. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви часто говорите, гостро оцінюєте ситуацію на фронті. Місяць тому ви говорили, що фронт рухається на захід. А ще раніше говорили, що ми програємо війну. Станом на зараз, як би ви оцінили цей момент війни? Де ми зараз знаходимося, в якій точці, і, можливо, ви назвете головну ключову проблему саме сьогоднішнього моменту?
Станом на сьогодні, на червень двадцять четвертого року, ми справді, я вважаю, що програємо війну. Це не так очевидно, тому що, власне, це такий відтермінований процес, і війна відбувається в різних доменах. Однак, ну, можна заміряти по, я відповідаю за кожне своє слово, там, протягом там, цих десяти років війни, починаючи з чотирнадцятого року, коли я поча, поча, почала адвокувати там технологій, військових дронів і так далі. От, відповідно, коли була ейфорія там двадцять другого року, то зрозуміло, що ці мої меседжі звучали непопулярно, так, коли я говорила, що так, зараз у нас є контрнаступальні дії, там росіяни відійшли від Києва, покинули Сумщину, Чернігівщину, Харківщину ми відвоювали, Херсонщину, але ми повинні думати на кілька кроків вперед. І якщо в моменті справді є успіхи, це не означає, що з таким ресурсоємним серйозним ворогом, як Росія, ще, ще виграно війну абсолютно. Тому що потрібно подумати хоча б трошки за горизонт і там на, за, на, про двадцять четвертий, двадцять п'ятий і далі роки. От. І тому в двадцять другому році справді це звучало, ну, для дуже багатьох людей як такий е, невиправданий песимізм. Але зараз, на жаль, багато людей до мене приходять і кажуть, ми зрозуміли, що це був реалізм. Тому станом на червень двадцять четвертого року ми справді рухаємося швидше, ніж будь-коли в розвитку технологій, швидше, ніж будь-коли в своїй історії, але повільніше, ніж наш ворог, недостатньо швидко. І справді є успіхи по ряду напрямків, і справді є удари по території Росії, і справді є розвиток і дронів тактичного рівня, і наземних роботизованих комплексів, і виробництво радіоелектронної боротьби, засобів РЕР. Це, це все дійсно є і розвивається програмне забезпечення. Але потрібно не забувати, що ворог при цьому не стоїть на місці. Якби ми могли поставити їхній розвиток на паузу, а самі розвиватися, тоді так. Але ворог усвідомив свої помилки, помилки там перших місяців, навіть там першого року, півтора війни, дуже швидко вчиться. Вони зрозуміли, що не буде легкої прогулянки, от, і вони перебудувалися на те, щоб грати вдовго. У них величезна машина військово-промислового комплексу, яка працює двадцять чотири на сім. Вони, я говорю ці речі не для того, щоб там когось залякувати, я просто говорю для того, щоб ми відкалібрували з реальністю і зрозуміли, що сконтактувавши з реальністю, що нам далі робити. Тому що, забігаючи наперед, перемогти можливо в цій війні. Але для цього потрібно передусім оцінити реальність і оцінити наші дії. От, перемогти там сила на силу, та, ресурс на ресурс неможливо, тому що зовсім різний порядок ресурсів, і людських, і військово-промислового комплексу. І також потрібно розуміти, що ми воюємо не тільки з В П К Росії, ми воюємо з об'єднаним В П К Росії, Північної Кореї, Ірану, Білорусі і, що найголовніше, Китаю, який е, починає е, поставляти не тільки комплектуючі, як попередні два з половиною роки війни, не тільки готові там дрони і інші технологічні системи, а також починають поставляти вже летальну зброю, про що вже починає просочуватися інформація в медіа, і навіть з офіційних джерел нещодавно була заява представника британського уряду. Оце є суттєва небезпека. От, тому нам потрібно релевантно оцінити реальність і, виходячи з цього, рухатись далі.
Тобто ви говорите і про кількість, і про якість, коли йдеться про те, що росіяни нас випереджають у технологіях. Не дуже зрозуміло, просто сили ем, безпілотних систем – це безпрецедентно, такого у світі не було, і тут от воно з'являється саме в Україні, а ви кажете, що десь хтось в цьому вже попереду. А які тоді виклики зараз перед силами безпілотних систем стоять? Які кроки, власне, мають бути зроблені, і коли ми побачимо, відчуємо перші результати? За яких умов, можливо?
Створене командування безпілотних сил, але важливо, щоб була команда. І не так важливо, як ми її назвемо, там, командування безпілотних сил чи там клуб інноваторів, якщо хочете, як завгодно. Важливо, щоб ця команда мала повноваження, мала експертизу і мала повний карт-бланш всередині сектору безпеки і оборони, всередині армії на те, щоб впроваджувати технологічне ведення війни, асиметричне ведення війни. І в основі, скажімо так, що би не робила ця команда, в основі має бути один принцип. Спершу роботи, потім люди.
Спершу ми, і все інше знаходиться навколо цього. І виробництва, так, які, які, які потрібно там залучати, закупляти, допомагати і так далі. І, ну, хоча це не повноваження Генштабу, зрозуміло, але я говорю про державну систему як таку. Державна система має думати про одну людину. Це не міністр, не президент, не, не керівник волонтерської організації, не керівник великого бізнесу. Ця людина – це солдат, боєць, піхотинець на першій лінії, який найбільше бере на себе ризики, який головна мішень. І е, зробити так, щоб ця людина була захищена технологіями, це основна задача будь-якої команди, яка працює всередині державної системи, в тому числі новоствореного команду. Принцип має бути такий: спершу роботи, потім люди. Спочатку ми насичуємо фронт технологіями, людей ми по максимуму відтягуємо, там, де це можливо, але в більшості випадків це можливо. От. Для цього нам потрібні якісні наземні роботизовані комплекси системи з відповідними Т Т Х. От. Для цього нам потрібні якісні повітряні системи і так далі. Тому що безпілотні роботизовані комплекси, в принципі, можуть виконувати більшість функцій піхотинців. Я вам зараз розповідаю там, не знаю, там, на якусь фантастику з там, якогось дві тисячі п'ятдесят сьомого року, а те, що насправді можна робити вже при певній політичній волі і при певних управлінських компетенціях. Дрон може, наземний роботизований комплекс, виконувати функції евакуації, мінування, розмінування, вогневого прикриття, моніторингу ситуації і так далі. Да? Тобто повітряний комплекс може виконувати ударні функції, розвідувальні функції, функції ретранслятора і теж багато інших. От. І коли ми говоримо про ці речі, ми маємо говорити про це в комплексі. Про те, що в першу чергу роботи знаходяться в зоні ризику, от, а людей ми максимально а, тримаємо подалі від ризику. Люди знаходяться в добре укріплених, а, значить, в добре укріплених бетонованих спорудах, люди знаходяться якомога глибше і подалі від ударів. Так? От. І моніторинг, і вогневе знищення противника здійснюється максимально дистанційно. І плюс перенесення ударів на територію Росії. Нам дуже важливо вибивати ворога на підходах. Щоб весь той снарядний вал вогневий, який валиться на наших людей, щоб він вибивався на рівні складів на дистанції сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. Щоб той особовий склад, який приходить вбивати наших людей, щоб він вибивався на рівні там полігонів, навчальних їхніх центрів, місцях там скупчення особового складу.
Щоб те управління, яке вони забезпечують, воно вибивалося на рівні їхніх штабів, там, там на відстані п'ятдесят, знову ж таки, сімдесят, сто і далі кілометрів. Щоб логістика, коли паливно-мастильні матеріали не привезли, так, тоді і не буде, не буде підвозу боєприпасів, не буде там безпосередньо підвозу там одиниць техніки і особового складу. Це значить, потрібно вибивати їхню логістику, їхні там ключові е, логістичні центри. Це теж треба робити на, на, значить, на відстанях від ста кілометрів і далі в глибину. Нам важливо переносити війну на територію Росії. А це можливо робити рядом заходів, зокрема і безпілотними технологіями, ракетами, от, і, і так далі. Ну, там, залучаючи космічну розвідку, залучаючи там спроможності наших союзників, але і в першу чергу український інженерний потенціал, який у нас абсолютно блискучий, якщо дати нашим інженерам можливість працювати.
Пані Марія, ви кажете, що має бути, що нам потрібно, що важливо, але тут ключове питання в тому, просто новітній рід військ створено і що є? Чи є у вас віра, там, як ви оцінюєте от просто на вході, на, на початку цього шляху, що ми вже маємо? Якусь оцінку можете поставити лаконічно?
Дмитро, так, подивіться на мене. Я в цій війні одинадцятий рік. Ну як в мене не може бути віри?
Так.
Якби в мене не було віри, от, неможливо одинадцятий рік цими питаннями займатися. Дуже легко вірити тоді, коли все добре. І важко вірити тоді, коли ти дуже добре знаєш зсередини, як це працює, від, від солдата до главкома, від там чиновника районного рівня до президента. Коли ти бачиш дуже близько, як працює система, як працює Кабмін, як працюють наші депутати. От, і е, при цьому не втратити віру, і розуміючи при цьому е, ситуацію на фронті, от при цьому не втратити віру, це, мені здається, там, така задача для нас всіх. От, і для себе я намагаюся цю задачу вирішувати е, і вірити, продовжувати вірити, тому що, ну, а, по-перше, моя віра, вона не, не безґрунтовна. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році аеророзвідка і дрони – це був, знаєте, такий гурток на кілька десятків міських божевільних, і, які ходили, от ми і вірили в те, що це буде новітня зброя. На нас дивилися як на диваків і казали, що це просто якісь іграшки, що зброя – це там танки, там авіація, артилерія, що дрони нічого не вирішують, і що це просто якісь, ну, якісь хобі, так, такий дитячий гурток. Навіть потім і весільні дрони розказували, туристичні дрони, будь-які інші, що це іграшки. Тим не менше, пройшло десять років.
І створене командування безпілотних сил. Мені здається, це хороший приклад того, що треба вірити і штовхати цю тему. І навіть в ті часи, коли там вже для багатьох війна закінчилась, особливо в Києві, в кабінетах там міністерських, я пам'ятаю, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, на, на нас дивилися як на космонавтів, на тих, хто продовжував штовхати цю тему і вірити в технології. Тим не менше, бачите, є, є результат. Створюється командування, є окрема, якби, найвища увага до, до цієї теми, тому що дійсно воно показало, що можна за, там, за відносно дуже символічні гроші, там, витративши, умовно, п'ять F P V дронів, спалити там танк на два-три мільйони доларів російських, да? І уникнути наслідків від роботи цього танка на сотні мільйонів. Так, не будуть сотні загиблих, поранених і так далі. От. Е, тому я, дивіться, вірю в одне: роби, що маєш, і будь-що буде. Моя віра полягає в тому, що е, мене важко демотивувати, я люблю свій народ, я знаю, що я маю бути <clears throat> своїми людьми. От, я знаю, що в будь-якому разі, як би це зараз екзистенційно дивно не прозвучало в розмові про технології, але така дещо, дещо буде філософська сентенція про те, що ми всі все одно смертні, от, і все одно в кінці життя нам важливо мати з чим піти. От мені важливо, як людині, мати з чим піти, знати, що я робила все, що могла. От, тому мене мало хвилює там, знаєте, всі ці коливання іпсошні про справедливість, несправедливість. Там. Колись в сімнадцятому, вісімнадцятому було дуже образливо, що війна стала там потрібна тільки нам, так, так званим контуженим атошникам. От, а суспільство ходить на концерти російської попси і слухає російських стендаперів. Але в цій ітерації війни я відійшла від історії про справедливість. Я вважаю, що ну, кожному воздасться по вірі його, і важливо робити для себе, думати про себе, не засуджувати нікого, не шукати якоїсь справедливості, чесно робити свою роботу, тому що звіт мені тримати тільки перед собою в кінці життя, як і кожному з нас. Я вірю в технологічну мілітаризацію суспільства. Я вірю в те, що е, місія моя особиста і нашої команди е, Victory Drones в тому, щоб е, технологічно мілітаризувати українців і навчити сотні тисяч людей виготовляти технології, застосовувати технології, таким чином захистити свій народ, своє плем'я. Я дуже люблю свій народ, буду робити максимум для того, щоб мої люди були захищені. От і все.
А каку-, а якою є тенденція запитів на курси з підготовки до служби, виготовлення F P V? Ну, ви постійно публікуєте, нагадуєте про них. А чи змінюються настрої в суспільстві? Чи більше, чи менше охочих?
Все більше. Все більше людей усвідомлюють, що це вихід, що це дійсно працює і що е, неможливо проти, ну, воювати один, один на один, да, там, тому що ми кількісно так не виграємо. Якщо український один піхотинець буде розмінюватися на одного російського, от, це катастрофа. От, тому все більше людей, дивлячись, наприклад, як успішно працюють наші е, випускники, еф пі вішники, так, і зараз дуже багато роликів на Ютубі, це все, там багато з них це наші випускники, яких ми підготували. Дуже, ну, я пишаюсь, коли бачу ці ролики, коли показують піхотинця, який там знищив там більше двохсот, а, значить, в особовому складі представників ворога і там знищив кілька десятків танків, там Б М П, пікапів і так далі. Ну, тобто це те, як треба воювати. Людина е, знаходиться в відносно безпечному місці, так, і працюючи розумом, технологічно, може знищувати по пів батальйона там за там, якісь, ну, лічених чотири-п'ять місяців якби, особового складу ворога. І при цьому не отримавши ні контузії, ні поранення і зберігши життя своїм побратимам і посестрам. От. І таких випадків все більше, і тому звертаються люди, розуміють, що у нас можна безкоштовно пройти навчання, що ми вчимо масово, ніколи не просимо про це, за це гроші, тому що я вважаю, що під час війни вчити своїх людей за гроші – це стріляти собі в ногу. От, чи передавати там дрони за якісь гроші. От, ну, і звертаються, є реально все більше і більший запит суспільства на, на те, що, щоб воювати розумно і асиметрично.
Наостанок прошу прокоментувати слова Кирила Буданова, який прозвучав ніби опонент, хоча ну, всім зрозуміло, що ні, а коли коментував сили безпілотників зе ес у. Жоден дрон не виграє війну, допоки солдат із прапорцем не зайде на територію, нічого не буде.
Я повністю підтримую слова Кирила Олексійовича, що має зайти солдат. Я тільки е, зроблю одну невеличку ремарку з його дозволу, що перед солдатом залетів з прапорцем український дрон і український наземний роботизований комплекс та інші росі... українські технології для знищення російських е, технологій, техніки та особового складу. Спочатку роботи, потім люди.
Дякую вам. Марія Берлінська була моєю співрозмовницею, керівниця Центру підтримки аеророзвідки і проєкту Victory Drones. Долучайтеся, доєднуйтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал Української правди в YouTube.